Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Нові укриття в закладах освіти, пожежна машина для рятувальників та проєкт «Помста дронів». Про це говоритимемо протягом наступних десяти хвилин. В студії працює Аліна Бережна, жестова мова Галина Абраменко. Цьогоріч у дванадцяти закладах загальної освіти завершать ремонтні роботи в укриттях, розповіла заступниця міського голови Анастасія Чубіна. В одному із дитсадків міста, в якому нещодавно запрацювало нове укриття, побувала Тетяна Зозуля.
У групі триває заняття. П'ятирічна Злата розфарбовує малюнки. Коли лунає тривога, каже, знає, що потрібно робити.
Коли тривога починається, ми швидко все одягаємо, і тоді ми йдемо в укриття.
Можете сидіти малювати, да? Ліпити, тому що є діткам наявний і пластилін, і стеки спеціально, все дуже гарно організовано.
Окрім м'яких іграшок, настільних ігор та книжок, найбільше п'ятирічна Кіра тут любить Безпека дитини нині найголовніша, каже мама дівчинки Олена Глущенко.
Пластилін.
Тому умовами в новому укритті задоволена.
Тут і дітки займаються, тут продовжується процес навчання, якщо це тривала тривога, якщо випадає на період харчування, то є також столи і посуд, і питна вода.
Для занять з дітьми нині мають більше простору, розповідає вихователька Наталія Степаненко.
Якщо раніше ми з дітками не можна було ні порухатися, то зараз ми можемо і рухатися, і проводити і освітню навчальну роботу, є де місце, і можемо і проводити дидактичні ігри з дітками на столі. Якщо, наприклад, дитинка там стомилася, то вона може і відпочити.
Батьки мали змогу слідкувати за виконанням робіт, говорить голова ради закладу Інна Бітюк. Її син також відвідує цей заклад.
І, звичайно, вже як відкрилися, батьки прийшли, подивилися, ну, зі своєї точки, мабуть, проінспектували.
Тут є зона для навчання, рухливих та настільних ігор, місце для харчування, відпочинку та санвузол, каже завідувачка закладу Наталія Литовченко.
Тут є пожежна сигналізація, є витяжна система, яка забезпечує свіже повітря, а за необхідності і підігрів до комфортної температури.
На облаштування цього укриття знадобилося п'ять місяців, додає жінка. Розраховане воно більше ніж на двісті осіб.
У нас перебуває на вихованні сто вісімдесят дітей.
Е, списковий склад і п'ятдесят працівників. До цього ми перебували, в нас було два невеликих укриття. Вони також були забезпечені, оснащені всім необхідним, але вони були дещо менші, е, менш комфортніші.
Наразі на балансі міськради вісімдесят вісім освітніх об'єктів, п'ятдесят три дитсадки та тридцять п'ять шкіл. В кожному з них є хоча б найпростіше укриття, розповідає заступниця міського голови Анастасія Чубіна.
Зрозуміло, що хотілося б, аби вони були в кращому стані і більшої місткості, але, ну, на жаль, ми виходимо з тих проектних потужностей будівель. Всього протягом дві тисячі двадцять третього року в закладах загальної середньої освіти повністю завершено роботу в чотирнадцяти укриттях на загальну вартість близько сорока п'яти мільйонів.
Тетяна Зозуля, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
Одну автотранспортну майстерню отримають рятувальники Черкащини. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Головного управління Де Ес Ен Ес в області. Техніку рятувальникам, а саме вісім авто на різні області, передав благодійний фонд «Збережи Україну». Завдяки ним працівники зможуть ремонтувати техніку рятувальників, яка виконує завдання з гуманітарного розмінування, порятунку людей під час різних надзвичайних ситуацій. Одна пожежна машина на чотирнадцять населених пунктів. Рятувальники села Лисяча Балка на Катеринопільщині отримали від доброчинників новий автомобіль з Німеччини. Розповідає голова громади Володимир Коваленко. Дотепер пожежна команда понад сорок років їздила на виклики на старій вантажівці. Нову автівку бачила Анастасія Кашоїд.
За маркою ГАЗ п'ятдесят два для пожежної команди.
Ластівка наша.
Водій пожежного автомобіля Василь Римар розповідає, цим авто понад сорок років їздять на виклики.
З сімдесят шостого року оця машина тут стоїть. Да, вона перша була, вона там був гараж старий, а потім побудували в дев'яносто третьому році цей новий. І вона оце, оце в цьому гнізді, вона оце тут сімдесят шостого року. Теж летить на пожежу якнайшвидше.
Обслуговують чотирнадцять довколишніх сіл, говорить водій пожежного автомобіля Олександр Домніцький. На день можуть мати до трьох викликів. Та до віддалених сіл, каже, дістаються вдвічі швидше, аніж Катеринопільська рятувальна бригада.
З Катеринополя більше тридцяти. Так вони їдуть довше, набагато довше. Ми приїжджаємо і буває чекаємо їх і десять, і п'ятнадцять хвилин, поки вони доїдуть.
Та віднині на гасіння пожеж Лисичобалківська команда їздитиме на новому автомобілі. Його надали доброчинники з Німеччини, розповідає голова Катеринопільської громади Володимир Коваленко.
Вони передали чотири пожежних автомобілі в різні громади нашої держави, в тому числі і Катеринопільській територіальній громаді. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року випуску, от, але пройшла шістдесят п'ять тисяч кілометрів, вона в хорошому стані.
Вантажівку з-за кордону переганяли самотужки, говорить Василь Римар.
Зручний в керуванні, легкий в керуванні, дуже легко, дуже ефективно тормозна система працює, Закопується миттєво. Має вона двойну кабіну, тобто ми буває вдвох їдемо, буває втрьох їдемо на пожежу, то, то, то тіснимося в тій кабіні, а тут уже, тут уже буде просторіше набагато, зручніше.
Здавати на брухт стару автівку не будуть, говорить, бо ж «Ластівка» вже стала рідною.
Любимо, бережемо її. І хоч і надали нам і новіший автомобіль, сучасніший, але ми взагалі плануємо її лишати. Такі місця, де важко доступні, то ми будемо нею їхати, от, бо вона більш така тут. А як такі вже пожежі складніші, десь у селі, в населеному пункті, будинки, то вже будемо їхати цим сучасним автомобілем, він швидше доїде.
Анастасія Кашит, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
Гроші на помсту збирають жителі Лисянської громади. Проєкт з такою назвою започаткували, аби відплатити російській армії за своїх загиблих односельчан, розповіла волонтерка Тетяна Синицька. Деталі в сюжеті Тетяни Реви.
Це обличчя тих, хто своє життя віддав, захищаючи країну. Тут тільки частина імен, розповідає членкиня громадської організації «Центр підтримки військовослужбовців Лисянщини» Тетяна Синицька.
І ця цифра все збільшується, і це біль.
Фото брата показує Дар'я. Третя справа. Молодший сержант Дмитро Порожній загинув торік у серпні.
Він брав участь в зоні АТО півроку по три, по два місяці тричі. Потім брав участь у бойових діях на Херсонському напрямку, і потім його перевели на нуль, де він і провів останні місяці свого життя.
Звістка про втрату своїх земляків сколихнула чи не кожну родину громади, говорить пані Тетяна. Місцеві, каже, вирішили, що треба діяти.
Ми трьох поспіль поховали, і тому захотілося трохи якось за них помститися.
Гроші збирали всією Лисянською громадою, аби кожен зміг долучитися до помсти, розповідає волонтер Олег Замрій.
Жіночка, ну, такого старого пенсійного віку прийшла і прям сльозами зайшла, питає, тут збирають на дрони? Кажу, тут. Вона дає ті двісті гривнів.
Школярі місцевого ліцею протягом дві тисячі двадцять третього року проводили доброчинні концерти.
За серпень-грудень ми назбирали шістдесят, двадцять третього року шістдесят дві тисячі шістсот сімдесят дев'ять гривень.
А ось це і є та сама помста, показує волонтер.
Підприємець, будівельник та вчитель зібралися разом, аби робити дрони, на які донатили односельці.
Ну, от зараз я встановив двигуни і встановлюю плати польотного контролера.
Якщо ми цього не зробимо, то ми не зможемо допомогти тим нашим хлопцям, чим ми зараз допомагаємо.
Вони купують запчастини до залізних пташок, говорить, а потім їх складають.
Ми боялися, ми, але ми зібралися, спробували, в нас вийшло.
Кожен дрон «Камікадзе» матиме позивний загиблого військового. Волонтери відправлять їх в ті частини, де вони несли службу, каже Тетяна Синицька. Втім, сподівається, що наступний збір буде вже не на помсту, а на перемогу. Тетяна Рева, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.
Більше інформації шукайте на сайті Суспільне медіа. Бережіть себе і до зустрічі.